Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал Майдан Громадський контроль. На запрошення бориспільців я приїхав до міста Борисполя розбиратися в тих проблемах, які є. Ну, на превеликий жаль, ви знаєте, зараз в країні йде війна, але незважаючи на це, як мені стало відомо, йде незаконна забудова на землях, які належать людям. І зараз нам коротенько розкажуть, потім ми з вами поїдемо на місце, будемо це питання вивчати вже на місці. Будь ласка, переді мною пані Світлана, яка зараз, от, пані Світлана, розкажіть, будь ласка, що у вас відбувається.
Е, У нас відбувається незаконна е, е, забудова двох будинків. Е, Будинки е, построєні з усіма порушеннями, якими можна. Е, Наприклад, е, п'яти- е, це будинок два п'ятиповерхових. На, на е, тій ділянці таких будинків строїть не можна. Мало того, що іще не витримані е, дистанції між будинками.
Санітарні норми всі порушені.
Всі-всі, які во- можливо і неможливо. Строїтельні всі матеріали браковані. Е, Ми неодноразово зверталися і в міську раду, і в поліцію. До сих пор за рік м, е, відкрито два кримінальних справи. Не одна не двигається. Міліція, наприклад, начальники міліції всі кажуть, що ми нічого не доб'ємося. Приїжджає міліція.
А чому?
Е, Ну, е, тому що е, забудовником являється Лазоренко Сергій, його мати е, Лазоренко, е, яка являється нотаріусом. Підроблені всі документи. І вплоть до того, що ці будівлі, у- вже наших будинків нема трьох, а ці архітектура Хо- Харитонюк Тетяна зробила так, що вже будинки підтягнула, що це офіційно ці будинки е, як вже є, а наших немає.
А скажіть, пані Світлана, а взагалі затверджений генеральний план забудови міста Борисполя, чи вам не відомо?
Е, Вони затвердили тільки з поділочними документами.
Ну, скажіть, будь ласка, для того, щоб затвердити план забудови, то після цього приймаються певні рішення щодо, наприклад, відселення людей чи надання їм якогось іншого житла, якщо вони щось планують будувати. А взагалі дозвільні документи є на будівництво цих об'єктів?
Ні, немає. Доз... Ні одного бу- буди... е, дозвільного документа немає. Д А Б К по- е, подало в суд на з, е,
А,
Щоб не було цих будинків. Е, Суд до сих пор і д- триває. Е,
а зрушень немає, так?
ще.
Да?
Зрушень ніяких, да, немає. Далі продовжують. Неправильно поставили стовп високовольтний у сусідки, двадцять сантиметрів колонка, кричали там рятуйте, дзвонили куди можна. Міліція опять приїжджала, всім смішно, всі до сих пор сміються, ми страждаємо. Одна е, сусідка боліла сахарним діабетом, не видержала і померла. Я на ноги впала. Наші сім'ї страждають до такої степені, тому що вони ці пліти не могли збити, їм лишнє було, воно падало, почти там нам на участки, там мусору повно було, ми це все знімали. Ніякого здвигу зовсім нема. Ні в поліції, ні в прокуратурі, ні в міській раді. Міська рада так, також підроблює документи.
Друзі, ну зараз ми від міської ради виїжджаємо на місце, будемо на місці знімати, потім будемо наше розслідування продовжувати. Друзі, зараз ми прибули на незаконний об'єкт. Скажіть нам, будь ласка, яка це адреса? Незак...
Лисичівка чотири і Лисичівка чотири А.
Тобто ми будемо зараз проводити тут розслідування стосовно незаконних забудов. Ну, почнемо, мабуть, з того, що нам пані Світлана покаже і розкаже, що тут відбулося з її будинком. От ми дивимося зразу будинок пані Світлани і пані Світлана, скажіть, що тут у вас? От я бачу тріщини у вас різні такі. Що у вас тут взагалі сталося таке?
Тут вийшло, що були беушні і браковані пліти перекриття, і в них була відстань лишня.
Угу.
І вони, як воно називається, перфоратором вибивали. Ми просили, щоб вони намочили хоча б ці пліти, вся пиль, і все летіло. І коли падав кусок блока, у нас тріщали стіни. Усім було смішно.
Те, що у вас тріщини.
Да, да, да.
Тут могло і будинок завалити.
Могло все, що будь, і, і це ж скільки пліт, і вони усі падали, і все тріщало, все тріщало, пиль летіла. Не можна було нічого, все було в пилі, в грязі, закривалися окна, бо тому що все, все у нас було.
Зрозуміло. От наступна наша, ще представтеся, будь ласка, як ви.
Мене звуть Інна, я сусідка Світлани, яка тільки що з вами розмовляла, представляла свій будинок. У нас, на жаль, також були проблеми із будівлею, тому що коли тут все пиляли, як я сказано було, і рубали, то у нас, звісно, хата, скажімо так, двихтіла. Тріщин поки що я не знайшла, але воно було, ну, скажімо так, також були свої моменти.
Ті порушення, які там далі будуть, ми зараз по камері подивимося. Ще одна людина, будь ласка, підійдіть, будь ласка, сюди.
Добрий день, я теж сусідка, тільки е, Прокопенко Ірина, е, з іншого боку, зі сторони кінця городу.
Так, представтеся, будь ласка.
Е, получається, коли вони е, почалися будувати, е, від на-, відстань дуже м- маленька від нашого е, будинку, там буквально три-чотири метри від такої споруди. Е, коли вони висипали тут повністю фундамент, ми получилися якби в ямі.
Да, ну я дивився, ми дивилися.
І, і все там, вся вода, все воно йде до нас у двір. Тобто там багато дуже порушень, і коли е, вони е, ну, най-, наймали найманих працівників, е, ніхто за ними не слідкував, тобто все воно летіло до нас і в двір, вся пиль, всі весь пінопласт. Тобто, ну, дуже неприємно було. Коли ти їм зауваження робив, вони тільки казали, що наш власник все порішає, е, визивали і комісію слідчу, і, ну, всі порушення фіксувалися, і вони між собою балакали, що
Ну, ви знаєте, що зараз порушено дві кримінальні справи, одна адміністративна, це в суді перебуває зараз. Ну, суд поки що зробив перерву, тому що необхідно провести експертизу. Що ви можете сказати по цим судам, по цим кримінальним справам? Щось, якісь зрушення є чи немає?
поки ще не, я нічого не бачу, нічого навіть ніхто не... Єдине, що приїжджала просто поліція, е, тому що вже декілька разів викликали їх. Так само вже е, не перший раз вони все фіксували, е, виміряли знову. Все те саме, всі ті самі дії, але нічого так і не робиться.
А скажіть, будь ласка, от ви можете теж підійти сюди, щоб от ми тут как би з вами були разом.
Ага, дуже дякую.
От скажіть, будь ласка, вам якісь дозвільні документи показували, якісь проекти на це все?
Ніхто нічого, ніхто не підходив, не питав нічого.
Нічого, ніхто нічого. Не питав, нічого ми, наприклад, навіть якщо забудовник, ну нормальний забудовник, е, будує будинок, він запитує, е, або пропонує свої якісь варіанти, там, наприклад, там, наприклад, що е, свої якісь пропозиції він висуває. В даному випадку не було нічого взагалі. Тобто е, п- п- порушення, як уже, як уже бачу, як казалося, і ніякої мови не було взагалі.
От дивіться, з точки зору закону йде міське обговорення. Ми как би вже тут поговорили і розуміємо те, що немає сьогодні генерального плану забудови Борисполя, немає генерального плану забудови вашої вулиці. І коли будується високоповерхівка, ну десь там на масиві, на любому, то є таке поняття, як громадське обговорення. Тобто ніякого обговорення, я думаю, що не було. Да?
Ні, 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 не було.
Тобто хтось купив цю землю і вирішив тут просто побудувати.
Так.
На порушення всіх норм, всіх правил і того, що є.
Так.
Навіть ця земля просто дана в оренду. Вона навіть не куплена.
Навіть не куплена, вона в оренді.
Навіть не куплено, да?
Да, ні, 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 ні.
А власник землі чим займається?
А власник землі? В- Ну, на, на, на даний момент.
Ну, вони, вони там самі між собою домовилися.
Ну, ми так, як, наскільки я пам'ятаю, ти мені ж ти розказав, що тут був одноповерховий будинок, його знесли.
Так.
Да, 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 да.
І оце побудували, де тут огородина була, оце на... А скільки ж тут соток, виходить, у нас? Ну, тут і більше, ніж десять соток.
Вони більше, трошки більше.
Ну, у вас, мабуть, по десять, да?
Да, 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 у нас по десять, да.
У нас по десять.
Ну, а тут трохи більше. Ну, мабуть, вони знайшли такий участок. Ну, я вам хочу сказати, що як фахівець, как би, в даній ситуації, то по-любому йде порушення діючого законодавства України і по-любому, как би, тут треба працювати. Я думаю, що наше громадське розслідування вам поможе.
Продаж квартир.
Така продаж квартир, бачите, одно, двох-трьохкімнатних. І от серед житлових будинків. Ну, наскільки я пам'ятаю Бориспіль, то тут, де от ми зараз бачимо цей будинок, тут був зовсім інший одноповерховий, по-моєму, будиночок, такий невеликий. Ви бачите, що, можливо, хтось викупив цю територію, на цьому, на цій території побудував ось такий от будинок, дуже великий. Побудував дуже великий будинок, ми бачимо, ось він п'ять поверхів в ньому, в цьому будинку. п'ять поверхів. Зараз пройдемося вглуб. Ви бачите, как би, що от окна.
Начав трещать, отут були окна, такі самі напроти. Вони їх замазали, тому що будинок почав трещать прямо з другого, з другого поверху.
Ага. Оцей будинок, який будується, почав тріщати, да?
Що там, що там. І там навіть дуже сильно видно окна.
Ну, як розповідають люди, значить, практично в цьому будинку дуже слабкий фундамент. Дуже слабкий фундамент. Ви ж бачите, як вони... Тут місце дуже добре тим, що тут поряд знаходиться вже заліз... залізничний вокзал в Борисполі. Ви бачите, як тут забудова йде. І оце ж тут територія, як кажуть, людей. Ви бачите, яка інсоляція, просто-напросто дуже звірська інсоляція. Тобто люди взагалі тут світла не мають взагалі ніякого, тому що цей дом закриває повністю все те, що є. Ось ось туди от воно так і йде.
Оці пліти вони як відбивали перекриття, пря... прямо падали пилі, їм було смішно усім. Отам теж видно, що окна закладені. Ось, о, бачите, з першого навіть поверху видно, оце воно все тріщало. Просто йшло ходором, тріщало, вони його єлі ось замазали. Там просто люди всі погибнуть, які куплять, ляжуть.
Ну, ви бачите, дом, як розповідають очевидці, він просто-напросто не годиться для експлуатації. Ось це так.
Між будинками відстань така не должна бути також.
Ви ж дивіться. Ну да, відстань тут.
Не пожарка не заїде, нічого.
Ось така ситуація. Тут такий будинок ще побудував.
Заява.
От дивіться, яку, як кажуть, купу навалили тут.
Ідіть сюди.
Такий стовп поставили. Таке тут незрозуміло, яке.
Тоже документів немає на оце все.
Ну, чуєте, документів на це все немає. Ну, бачите, тут зробили забор, а за забором знаходиться будинок, який повністю знаходиться в ямі, він відрізаний буквально від всього. Розкажіть, будь ласка, що там в цьому будинку відбувається?
Світла немає там.
Ну, я маю в виду, що не, світ, сонячно, сонячного світла немає, все, городина, нічого не росте.
Немає сонячного світла немає, да?
Тому що вода туди, яма получилася, дощі були, і воно все в воді було, стояло.
Заливаю.
Сусідка плаче.
Тут була стара хата колись, тут жили сусіди наші. І е, так, так було так, да.
Оця земля все їхня була, да?
І на цій території побудували два будинки п'ятиповерхових, хоча мова йшла про три поверхи на початку. Далі хазяїн вирішив будувати п'ять без, без попередження. Тому зараз маємо те, що ми маємо на нашій території. Як то кажуть, побудовані вони не зовсім законно, не, незаконним шляхом, скажімо так. І маємо проблему із нашими, з, з нашим проживанням, тому що
Ну, ви знаєте, я зараз е, спілкувався з вашим адвокатом, який мені повідомив, що зараз знаходяться дві порушені дві карних справи по цьому питанню, да.
так, кримінальні справи, так, да.
І зараз в суді розглядається адміністративна справа щодо незаконного знесення цих незаконних будівель. Ну, поки що справа е, на деякий час зупинена, тому що проводиться будівельна експертиза.
Все вірно.
Що вам з цього відомо і приймаєте ви участь в цих судових засіданнях, і які взагалі справи по карним справам, якщо вам відомо щось?
Відомо те, що будинок побудований не збережена відстань від житлового будинку, тут де проживаю я, і де проживає моя сусідка. Тобто відстань будинка, збудованого п'ять поверхів, не відповідає відстані до мого будинку.
Ну, ви знаєте, как би в даній
Тобто
І той будинок вам скажу.
ситуації я сам, по-перше, спеціальність інженер-будівельник, я сам знаю, що ці незаконні будівлі. Для того, щоб узаконити цю будівлю, треба, по-перше, спочатку вирішити перше головне питання, це повинен бути генеральний план Борисполя. Його нема, більше, да.
його нема, так, його нема.
Якщо в генеральному плані Борисполя воно є, то повинні бути вказані там, які будівлі повинні бути, розумієте?
Так, так, так.
Нічого цього немає. Наскільки я так зрозумів, як мені каже адвокат, що нічого цього немає. Тобто хтось самоправно це почав це будувати і для того, щоб хоче заробити гроші, як кажуть, на вашому житті тут.
Самоправно, так. Так.
Бо в даному випадку тут порушень будівельних норм стільки, що просто я навіть зараз просто буду мовчати, бо треба це ще раз подивитися документи. Я впевнений в тому, що нема на сьогоднішній день, мабуть, і дозвільної документації на будівництво такого будинку.
Так, немає. Немає.
Бачите?
І на цьому місці, тут де я проживаю, де будинок, планувалася парковка. Тобто е, хазяїн, е, ну, скажімо так, натякав на те, щоб ми швидко вибиралися, бо йому треба паркувати свої автомобілі.
А скажіть, будь ласка, на, на яких підставі ви повинні звідти, я кажу, йти, якщо ви це ваше життя, наскільки я розумію, ви тут жили і будете жити далі, я надіюсь.
Ж- жителі. Так. Та, та це все життя прожила так, цю з самого народження.
І зараз, значить, как би, давайте, бо нам треба парковку будувати. Ось таким чином.
Так вони що, типу, хочуть у вас типу, купити?
А вони, е, ні, н- ну, якби е, предлагалися навіть без, е, скажімо так, без попередження, що буде тут алейка проходити. Тобто навіть не, не було омовлено те, що тут має бути щось. Тобто просто натяк на те, що треба,
Ну, знову ж таки, я повертаюсь до того, що повинен бути генеральний план, а його немає. На сьогоднішній день немає.
його немає.
Ну, я бачу, тут є проблеми зі стовбами. Тут ви хотіли щось про цей стовп розказати.
Е, Да, було поставлено стовп, який буде заживлювати два оці п'ятиповерхові будинки.
То не
Він
Ви бачите, цей
цей стовп.
стояв, е, він у мене, він, е, цей стовп, що був старий.
стовп. Да.
Ви беріть камеру,
Ви, ви...
Ні-ні, ну да.
зайдете у двір. У двір.
Да, зараз ми зайдемо.
Тут у нас е, стояв стовп на, на углу м- мого забора.
То не цей
За забором у нас е, знаходиться колонка. Цей стовп стояв, ось цей стовп, який відставили, уже хазяїн відставив, він стояв у мене ось тут.
Десь.
Тобто заземлення мало бути там, де проходить у мене вода. З того боку у мене колонка. Тобто я е, з ним розмовляла, е, він, з- дякуючи Богу, погодився його відставити ось туди. Тобто норма була не збережена, він стояв ось тут. Він ні- ні- нічого не було не попереджено, нічого не було, не, не, то, чого не запитав. Тобто просто приїхала служба, яка поставила просто стовба. Цього витягли, того поставили. Стовп стояв, ну, стояв довгенько стовп. Потім я просила, його відставили ось сюди.
Ну,
Але тут е, якась, скільки тут таке е, проходить кабелі?
я хотів вас е, запитати, скажіть, будь ласка, оцей стовп, давайте станемо так, його покажемо, оцей стовп.
Ось цей стовп, так.
Ви бачите, да.
десять тисяч вольт.
От скажіть, будь ласка, цей стовп, який от он, як би тут стоїть, е, це для цього будинку він чи ні?
Так, це живлення для цих двох будинків.
А, ну, тут повинен бути якийсь трансформатор стояти, а не стовп.
Так. Там трансформатор буде, ось він унизу, і такі стовбів має бути два, так як сказав хазяїн. Цього цих будинків. Їх буде два, і вони...
Ну, тобто ми бачимо, що йде повне порушення.
Тут стояв стовп.
Он яма.
Це на місці, на цьому місці стояв стовп
Да. десять тисяч вольт.
десять тисяч вольт, да?
Да, десять тисяч вольт.
із контуром, який має бути вживлений непонятно заземленням. Тепер його поставили ось
Контур. Ну, тобто, я, наскільки я так розумію, на сьогоднішній день, з точки зору безпеки оцього столба, який є, і взагалі е, воно не відповідає вимогам діючого законодавства, і взагалі по тим нормам, які є. Я так зрозумів, що тут ще якийсь кабель тут проходить, да?
так.
Зараз ми будемо заходити у двір, подивимось, що тут такого.
А з тої сторони десять тисяч вольт. Ось над головою.
Стояв стовп, да, стовп стояв саме так над головою.
Я все.
Тут вода, я це все показувала хазяїну. Він вже побачив потім, бо не знав, що тут у нас така ситуація. Просто поставив без попередження стовба.
Угу.
Далі, коли заводив, показував, тобто проєкту немає, ні.
Ну, тобто проєкту, я думаю, що немає.
Нічого немає.
Ну, скажіть, це коли у вас тут будувалося, то у вас, мабуть, якісь проблеми були, да?
Проблеми були з чим?
Ну, по самому проживанню, там, може, щось падало тут, стіни у вас там тріщали, чи, слава Богу, пронесло вас.
Ну, слава Богу, е, да, пронесло. Але там, де будівля, там, де будинок був побудований, саме цей п'ятиповерховий, коли працювали будівельники, то, зробивши стіну, вона просто упала. Тобто її зробили неякісно, будинок побудований із беушного матеріалу, він побудований із всього поломаного, опи-, опиляного, да, кошти будуть, ну, реальні, правильно ви кажете.
Ну, а гроші будуть настоящі.
Ну, така, така ситуація.
Ну, я думаю, що треба вам тут розбиратися, треба конкретно, как би, вимагати, щоб вам показали всю дозвільну документацію, і на ті ж самі стовби, і проекти. Бо для того, щоб перенести такий стовп десять е, тисяч кіловат, то це повинен бути проект, розумієте?
Так. Нема нічого, ніхто чого не питав. І що мене ще збило, якби здивувало, те, що приїхали в вихідний день у неділю о сьомій вечора.
Ну, ось. Ну, це робиться так, щоб ніх, ніхто не був, не бачив, да.
Служба Д Т Е. Щоб ніхто нічого не знав і не бачив. Да. Тобто все робиться без попередження, нічого ніхто не, ніхто не питає, тобто робиться просто самовільно, бо в нього є територія, в якій він робить те, що він хоче.
Угу.
Він з нами нічого не радиться нічим. І планується поставити якісь шість стовбів по території забору з того боку, які будуть освічувати йому їхню.
А скажіть, будь ласка, от міська влада якось вона реагує на це?
Міська влада, ну, бездіє, мабуть, так.
Бездіє, да?
Тому що якщо є...
А, а контролюючі служби, тот же енергонадзор, там, і ті, які адміністративні служби, які повинні перевіряти будівництво в даній ситуації, ніхто нічого не, не робить.
Ніхто нічого, ну, це все вони знають, але я так розумію, що в хазяїна є домовленість певна, так? Але про це все знають, що тут все порушено, про це знає і міська влада, і це знає адміністрація, і це знає архітектура, про це знають всі. Тому на даний момент ідуть, іде судовий процес із хазяїном-забудовником.
Угу. Друзі, ми повернулися з місця, де проходить незаконна забудова. Ви знаєте, чесно кажучи, я як колишній інженер-будівельник, чому кажу колишній, що двадцять років назад я працював головним інженером на підприємстві, я розумію, що таке будувати, як будувати, з якими нормами і так далі. Що нам вдалося встановити взагалі по цьому розслідуванню? Внаслідок розслідування ми встановили те, що на сьогоднішній день той будинок, який там будується, побудував два п'ятиповерхових будинки. По-перше, немає документації, немає жодного проєкту, ні переносу там стовбів, чи там встановлення якогось електрозабезпечення, ні водопостачання, нічого. Нема жодних проєктів, щоб ви розуміли. Ну, крім того, значить, не узгоджено питання щодо громадської забудівлі по громадській забудівлі міста Бориспіль. Самі розумієте, що був там одноповерховий будинок, і серед житлового сектору просто-напросто наїхали, як кажуть, на вуха на сусідів. Сусідів, значить, всіх, як кажуть, покинули, вважають так, що вони нікому не потрібні, що вони повинні тепер Жити тим, тими будівлями, що вони побудували, для того, щоб как би, люди страждали від цього. Тобто на сьогоднішній день все незаконно. Мене типу, вбиває відношення міських, міської влади, яка на сьогоднішній день просто-напросто нічим не займається. Я хочу сказати про те, що я дуже добре знав міського голову міста Борисполя Анатолія Славчовича Федорчука. Це був дійсно людина нормальна. При ньому такої би забудови це точно не було би. Ніколи в житті би не було би. Про це кажуть і люди, з ким я спілкувався, вони також, значить, підтверджують. Ну, бачу, що пану Борисенка треба працювати над тим, що все ж таки е, скоро, мабуть, скоро будуть вибори, і у нього вже немає іміджу для того, щоб його, мабуть, обрали знову міським головою. Якщо він не хоче, як кажуть, наводити порядок у місті, контрольні служби не працюють, нічого не працює. Я думаю, що люди будуть мати це відео, вони зможуть це вже і в суді, всюди показати, пред'явити, показати той безпреділ і ту без, я навіть не знаю, безкарність, яка сьогодні йде. Тим більше зараз війна, і всі плюють на те, що йде війна, замість того, щоб давати якісь там кошти на фронт, ми бачимо, що хтось намагається в подальшому наповнити свої кишені. Так що я розмовляв з, з людьми, з ким ми спілкувалися, вони настроєні дуже об'єктивно, вони будуть відстоювати свої права до кінця і будуть добиватися того, щоб знести цю незаконну будівлю. Так що до зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль. Дивіться наші нові розслідування. Я думаю, що, можливо, по цій справі ми будемо ще проводити якісь додаткові розслідування. До зустрічі, друзі.
До зустрічі.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.